Літаки тримаються у повітрі по одній простій причині. На них не діє результуюча сила. А без неї тіло, що в спокої, знаходиться в спокої, а тіло в русі продовжує рух, навіть якщо воно в повітрі на висоті 10 кілометрів над землею. Але не те, щоб на літак взагалі не діяли сили. Гравітація тягне вниз сам літак, людей та багаж всередині. А кожна молекула повітря, яка пролітає повз двигун, зіштовхується з фюзеляжем або крилами і також тисне на літак. Але якщо ці всі сили збалансовані, особливо якщо молекули повітря. Достатньо штовхають літак угору, щоб протидіяти гравітації, то літак залишається у повітрі. Змусити молекули повітря штовхати літак угору важлива частина польоту, і літаки досягаються тим, що нижні частини крил ударяються сильніше у більшу кількість повітря, ніж верхні частини крил. Коли літак стоїть на землі, молекули повітря відштовхуються від верху і низу крил приблизно у рівні кількості або з таким же тиском ніякої підйомної сили. Але в русі вигнута форма крил і їх ледь нахилений кут означає, що нижні частини врізаються з більшою кількістю. Молекул ніж раніше і робляться сильніше. Тиск на низ крила збільшується, до того ж, менше молекул повітря тепер ударяють по верхній частині крила, а ті, що ударяють, робляться слабкіше. Частково це тому, що верх крила захищений своїм рухом вперед, так само, як біг під дощем, збереже вашу спину сухою, і частково тому, що при викривленому потоці повітря всередині кривої менший тиск, оскільки молекули центробіжно викидує назовні, та які б не були причини, тиск наверх крила знижується. Отже, низький тиск наверх або менш направлена сила вниз, і високий тиск низ або більш направлена на сила угору, і в літака з'являється підйомна тяга. Якщо різниця сил достатня, то вона може підняти літак у повітря попри гравітацію. Але ці всі сутички з молекулами, щоб підняти літак, також його уповільнюють, щоб і відбулося, якби не двигуни. Ці двигуни також зтовхають повітря. В цьому випадку назад за допомогою пропелера або реактивного струменю, або струменю, що обертає пропелер. З різних причин виходить, що краще мати великий пропелер, якого бертає малий реактивний потік, для більшої ефективності двигуна, та навіть у неефективних. Двигуна хлопості, що обертаються, створюють горизонтальну підйомну силу, яка зветься тягою. Завдяки швидкому руху в повітрі і вигнутій формі з нахиленим кутом по суті. Вони є міні-крила. Отже, літак це своєрідне метакрило. Він летить, обертаючи міні-крила так швидко, щоб проштовхати повітря назад, що рухає літак вперед достатньо, щоб великі крила штовхали молекули вниз. Ось такий виходить сумбур.